Здолбунівчанка Ірина Кухар упродовж 15 років плете із солом'яних колосків традиційний різдвяний атрибут – дідух. Напередодні Різдва майстриня продемонструвала Суспільному, як правильно збирати дідуха, чи як його називають у нашому регіоні – коляду.
Саме в нас на Рівненщині називали снопики коляда, а не дідух. Хоча в таких снопиках є декілька назв. Просто кажуть снопик, в нас кажуть коляда, Рівненщина, Здолбунівщина, в нас там, звідки я родом. А вже Центральна Україна, Прикарпаття, це вже все кажуть дідух або дідух.
Пані Ірина каже, що у різних куточках України відрізняється не лише назва, а й вигляд та складові оберегу.
До коляди ще додавали різнотрав'я, льон, коробочки льону використовували. Можна додавати ще колосочки овса, є ще тут у нас вусата пшеничка, є ось овес, вусатий ячмінь. І це всі злакові складалися в великий гарний пучок. Ще додавалося житечко. Бабця збирала, як що вродить.
Перед плетінням висушені колоски можна зволожити. Важливо не використовувати збіжжя попередніх років. На нього може нападати міль та інші комахи.
Використаємо ось пшеничні колосочки різних розмірів. Нам їх потрібно гарненько відсортувати, щоб їх гарно зберігалися вони, і потім ми їх могли гарно сформувати. Їх потрібно заздалегідь, їх висушити в гарному стані, в такому перевернутому, щоб колосочки були рівнесенькі, красиві.
Коляда на різдвяному столі набагато давніша традиція, аніж прикрашання ялинки, розповідає майстриня.
А зазвичай в святвечір ставили коляду. Коляду саме в нас в Україні. Бо навіть і бабуся, вже вони пізніше казали, що ставили ялинку, а ще ялинку не було чим так і прикрашати, то прикрашали яблучками, горішками, якимось печивом, що коржики напекли, то все прив'язували на ниточки і прикрашали ялинку. Але це головним це був саме коляда була.
Оберіг символізував благополуччя та достаток. На третій день водохреща коляду виносили з будинку. Колоски обмолочували, а солому спалювали.
Приблизно десь йде 100, 150, а то й 200 колосочків. Якщо поєднуються ще різні злакові, то і до 500 можна скласти величезні, як складають такі, як називають дідухи, то вони аж там з 12 снопочків, 24.
Завершальний етап – прикрашання коляди гілочками сосни чи ялини або калиновими гронами.
Соснові гілочки ми можемо по колу ось так додати, і вона в нас буде як ставили у нас на хуторі. Невеличкий хутір з Здолбунівського району, хутір Мар'янівка.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.